Це в нас знаходиться каплиця. Тут ми молимося, тут проходиться ранкова молитва, на свято в літургію ми служимо тут кожного дня о восьмій годині спільні розмови з бажаючими, які хочуть поговорити про Святе Письмо і наслідки цієї війни. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ну, багато задають питання, чому саме війна, а чому вона прийшла. Останніми місяцями деякі задають навіть питання, ну от чому так, що всі немов би вже розслабились, немов би вже війни немає. Цей сьогоднішній день ми просимо Бога Божої ласки, Боже благословення, і дай Боже нам всім Божої перемоги, і сили, і сили чесного животворчого Хреста, хай буде з усіма нами на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ну, у нас так польові умови, і тут я і живу, це моє таке тимчасове ліжко, це мій захист, каска, аптечка. А я вдіваю завжди, коли їду на передову до хлопців. От, навіть собі тут написав, що хрест мій щит, хрест моя сила. Та як на Йордан я їздив до наших побратимів на позиції, і а там обов'язково має бути бронік і шолом, бо тому що дуже часто прильоти. Тут моє робоче місце, де я вчуся. Вчуся, читаю Святе Письмо, займаюся збиранням коштів на батальйон. Ну, зараз ми повинні зрозуміти, що ми дуже в складному часі. Ми в окупації, наше місто Сватове в окупації, Луганська область, і наші сватівчани знаходяться повсюди. І по світах, і по закордонах, і в Україні. Деякі батальйони чи там бригади мають куди прийти. Знаєте, є ротація, коли вони на місяць-два повертаються додому для відновлення сил, а ми цього не маємо. Ми не маємо куди йти. І ми гуртуємося навколо всіма людьми. Тільки залишається нам вірити, надіятися, молитися, бути єдиними, підтримувати один одного як морально, так і психологічно, і так і матеріально. І дякую Богові, що саме наш народ такий є дружній. Бо завдяки цьому, цьому духовному народові нашому ми і вистояли стільки часу. Чомусь вважають, що війна почалась в лютому. А дійсно, я вам скажу, що у нас війна там на Луганщині, де ми живемо, то вона почалася в чотирнадцятому році. Бути віруючою людиною української церкви на Луганщині – це дуже великий подвиг. Московська церква дуже сильно пропаганду вела.
А, то не канонічні, то розкольники, а тому подібне, а ви не ходіть туди. Щоб бути віруючою людиною української церкви, чи автокефальної, чи Київського патріархату, чи греко-католицької церкви, це дуже великий подвиг. Скільки на Луганській області було української церкви? А автокефальні дві-три церкви, Київського патріархату дві-три церкви, парафії, навіть не церкви, парафії. Ми лише почали недавно церкву будувати. І дві-три греко-католицькі церкви. А в нашому моєму районі п'ятнадцять священників лише е, Московського патріархату. І я один. І вони вели пропаганду дуже потужну. Ну, у мене сильний був тил, дружина мене в цьому підтримувала, у всьому. Це дуже потужна підтримка. Бо Господь Бог і дружина. І ті люди, які для мене стали не громадою, а родиною. Ми всі жили як одна родина. Це ті люди, які були готові і працювати, і молитися, і, і багато чого робити. Ми багато чого робили. Це була Божа ласка, Божа поміч. А коли ми почали працювати, все воно вирішувалося. Сьогодні воно не було цього, завтра не було, цього року не було, через рік воно було. Навіть Бог давав спеціально таких людей, що ми навіть не чекали від тих людей підтримки чи допомоги. Гудок паровозика. Треба чай пити. Я пам'ятаю, я жив з патрулями, які патрулі в нас є. Кожних три години зміна. Я пам'ятаю, я старався їм ну, тримати буржуйку, щоб був завжди кипяток на буржуйці. Вони зимою проходять там з чергування у дванадцятій годині ночі. Уявляєте, три години простояв, промерзся, і він приходить і наливає той чай такий, знаєте, класно. Ти ж тоді починаєш цінити чи розуміти, що таке чай чи кава, коли ти з буржуйки береш той чайник зашмалений, такий чорний, знаєте, наливаєш так, а воно пара йде. Класно. <laughs> Тому тиждень тут взагалі шумно так було, видно, що вони йшли вперед. Що справа, що зліва, воно звідси летіло туди все. І слава Богу наших. Дай Боже здоров'я!
Бажаю.
Все добре у вас, хлопці? Хай Бог благословить. А ви що? Нечисть спотикнула вас. <laughs>
Трохи прихворав.
Ну, вважайте, як ідете, ангелохоронитель. Тут гарна місцевість, але дуже вже знищена. Дуже багато хатів розбомблених. І так дивишся, людина все своє життя його будувала, робила. І тут за одну хвилинку воно прилетіло, і вже людина не має де жити. Скільки знищено природи, скільки то все, скільки людей загинуло, Боже, Боже, а скільки воно буде треба десятиліть це все відновити. Ну, подивіться, от, хоч ще сосна ще жива, але вже виглядає як мертвий ліс.
Це у нас гості такі подарунки нам <laughs> наші. Вони сказали, прийшли ми визволити вас від самих себе, отакі подаруночки присилають нам. Це як ми приїхали, і все, що ми, і здається, що далеко від нас, так? Але чесно вам скажу, що хата піднялася і хата опустилася. І все, що вікна, двері ми латали, все треба було наново робити. Оце уламки такі, бачите, які грубі вони. Як вже направлення мені дали вже з воєнкомата сюди, то мене перш за все направили в Дніпро на навчання, де були інструктора, де вчили нас тактичної медицини, де в будь-який час я, щоб я був підтримкою і допомогою для своїх побратимів. Це воєнний час, воно все може бути, все може скластися не так, як ти плануєш, а такі обставини, наскільки війна нам ці дає нюанси, випробовування. Тому я проходив навчання по медицині і по тактичному веденню бою для всіх нас. Хоч кожний священник, кожний капелан вважає, що його хрест є зброєю, а щитом є молитва і віра. Ну, в таких ситуаціях ми бачимо, що скільки було е, невинно убієнних людей, які беззброєні, і нас все рівно заставляють вчити просто е, з тим розумінням, щоб ти міг в будь-який момент, коли ти будеш навіть чи зраненим, чи бездіяльним військовими, чи в такій ситуації, що ти міг захистити себе і інших. Але дай Боже, щоб цього не було, дай Боже, щоб ми завжди мали той Божий захист і Божу допомогу. Ну, я опікувався нашими військовими, та якби волонтер-капелан з чотирнадцятого року, бо в нас тільки капелани могли бути в Нацгвардії. А тепер у нас з'явилася можливість бути капеланом навіть у, у, у кожному батальйоні. Створюючи територіальну оборону це зимою, і в нас створився цей Сватівський батальйон. А потім вже мені позвонили, що є можливість, ми познайомили, ну, зустрілися випадково на Івано-Франківщині з одним чоловіком. Він каже, та може ходіть у нашу бригаду е, капеланами. Ну, а я кажу, то я, я би краще до своїх сватів, е, сватівського батальйону, який ми формували, який ми робили. І так, з Божою помочю, е, я знаходжусь зараз капеланом. Залишилось зробити три кроки і нечисть не пускає. <laughs> Три кроки і нечисть не пускає. І це якраз, знаєте, я наоборот стремився йти в свій батальйон. Чому свій, саме свій батальйон? Бо я знаю, що він буде в Сватові скоріше всіх. Ще скоро не зм-, не зможе людина будь-яка приїхати в Сватове. Просто такий час буде. І багато мінувань, багато буде небезпеки, що просто так не зможуть люди зразу за місяць чи за тиждень приїхати. І вам признаюся, <laughs> я спеціально йшов у наш батальйон, щоб раніше всіх бути в Сватові. <laughs> Зараз всі наші побратими розуміють, що нам треба зараз вистояти. Поки наші побратими вчуться, поки побратими вчуться на, на броні працювати, ці всі нюанси, ми це все розуміємо. Але знаєте, як то кажуть, підтримай, я прикріплю, та? І кожним разом руки все більше, більше, більше болять. І от оце, оце таке відчуття наших тут побратимів, які розуміють, що це треба тримати. І ми знаємо, що це для, задля нашої перемоги, і дуже тяжко. Оце таке, от таке, от таке відчуття. Ми живемо надією. Ми живемо вірою, надією. І один одного ми, ми спілкуємося, кажемо, та не переживай, все нормально, до зими будемо вже вдома. Тут вже відсвяткували Новий рік, побажали перемоги і дай Боже захисту для наших військових. Та все нормально, на вес-, до весни ми вже будемо вдома. Ну так, тішимо один одного. Просимо Божої помочі.